Вітаю, колеги! З вами Ірина Чигир. Привід для нашої розмови – роз'яснення податківців стосовно пільгової ставки ЄСВ до доходу працівників з інвалідністю, яким призначили переогляд після 1 січня 2025 року, але які не встигли своєчасно його пройти. Нагадаємо, до доходу працівника з інвалідністю роботодавці можуть застосовувати пільгову ставку 8,41%. Але за умови, що такий працівник підтвердить свій статус особи з інвалідністю. Відповідно до інструкції 449, таким підтвердженням є завірена копія довідки до акта огляду медико-соціальної експертної комісії. Однак, починаючи з 1 січня 2025 року, таку експертизу проводять експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Ними замінили МСЕК. Відтоді експертні команди формують документи для осіб, яким встановили інвалідність. Відповідно, і змінилися документи, якими підтверджують встановлення або продовження особі інвалідності. Згідно із законом 4170, таких документів два. Це виписка або довідка до огляду МСЕК, видані до 31.12.2024 року, або витяг з рішень експертних команд, які видані вже після 01.01.2025. На підставі цих документів особам оформлюють або продовжують статус інвалідності, а відповідно і пільги, пенсії, допомогу, компенсації тощо. Разом з тим, якщо особі призначили повторний огляд з 1 січня 2025 року, але вона не змогла його своєчасно пройти, строк інвалідності автоматично продовжують до дати ухвалення рішення за результатами оцінювання, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Проте окремого документа, що підтверджує продовження строку інвалідності, в такій ситуації не видають. Тож виходить, що фактично працівник має статус особи з інвалідністю, а по документах його немає. Через це роботодавці стикнулися з невизначеністю, яку ставку ЄСВ застосовувати до заробітку працівника, який огляду ще не пройшов, але йому продовжили строк інвалідності. Податківці роз'яснювали, що роботодавець може застосовувати ставку ЄСВ 8,41%, якщо особа має чинну довідку до акту огляду МСЕК.
видану до 31.12.2024 року, або витяг з рішення експертних команд. Однак у своєму загальноінформаційному ресурсі податківці оприлюднили консультацію з більш лояльним вирішенням питання. У цій консультації контролери зазначили, якщо строк довідки МСЕК закінчився до 01.01.25, а повторного огляду особа не пройшла, то до 01.07.25 щодо такого працівника можна застосовувати ставку ЄСВ 8,41%, а починаючи вже з 01.07.25 22%. Якщо працівник пройшов медогляд у 2025 році і це підтверджує витяг із рішення експертної команди, застосовуйте ставку ЄСВ 8,41%. Звісно, така зміна позиції не може не надихати, але маємо врахувати, що законодавство вимагає документально підтвердити право на пільгову ставку ЄСВ. Тож ухвалюйте рішення виважено. А ще більше робочих ситуацій та інших рішень знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!